Життя то безперервна боротьба, а результат її чи успіх, чи ганьба. Суперників у боротьбі тій безліч, і люди, і обставини, і власна неміч. Боротись означає твердо і свідомо зусилля прикладати, попри біль і втому, на спротив й перешкоди не зважати, аби лише мети своєї досягати. В борні потрібні наполегливість та сила. Не буде успіху інакше, як би не хотіли. Немає шансів у лінивого й слабкого здобути хоч найменшу перемогу. Багато боротьби у світі є під небом, за пекла, часто не за те, що треба, за владу, землю, гроші, нерухомість, найважливіша ж за людську свідомість. В духовнім світі, що не бачить наше око, за людські душі йде борня жорстока. Якщо розслабитись і не пильнувати, то легко жертвою на тому полі бою можна стати. Багато нам спокус лукавий посилає, і похоть плоті, і заздрість підкидає. Найважча ж боротьба, сказати можна спі- сміло, із нашим власним я, із плоттю, з тілом. Вночі і вдень на нас бажання тиснуть, спокуса ж умить не забариться блиснуть. То те, то інше раптом стане перед оком, то думка непотрібна влізе ненароком. І добре, як у Божому ми світлі ходим, втікаєм від спокус і помисли злі гоним. Хоч і тут докласти сил немало треба, та як стараємось, їх посилає небо. І так щодня, щовечора, щоранку атаки мусим відбивать без перестанку. Та як би важко не було перемагати, мета, якої досягти бажаєм, того варта. Не гаймося і приймімо Божу зброю, щоб встояти нам в борні лих-, доби лихої. Бо боротьба ця не супроти світу цього, а проти духів піднебесних сонму злого. На стегнах наших істина хай буде, броня хай праведності закриває наші груди. В руках щит віри, меч духовний, слово, у шоломі спасіння будьмо благовістити готові. Амінь.